Фабрика перемоги. Священник із Коломийської громади разом із однодумцями заснували майстерню три де-друку. Тепер у підпорядкуванні Олександра Селезінки десять принтерів, які двадцять чотири на сім друкують комплектуючі до боєприпасів.
Знаходимося на, ну, така назва у нас гарна вийшла, так, не знаю, «Фабрика перемоги», так, бо ми надіємося і боремося всі за перемогу. Різні е, смаколики на фабриці виготовляються з того, що хлопці потім годують наших ворогів е, і очищають нашу землю.
Під смаколиками отець Олександр Селезінка має на увазі різноманітні пластмасові вироби. Зараз найзатребуваніші шістсотграмові скиди, комплектуючі до протипіхотних мін та спеціальні кришечки, які згодом доповнюють боєприпаси.
Ми виготовляємо тільки те, що замовляють наші хлопці, тобто вони нам дають всі зразки е, в комп'ютерному вигляді, ми це адаптуємо до наших машинок, бо кожна машинка має свої нюанси, от, адаптуємо і відповідно ставимо на потік виробництво. Вони можуть вносити якісь корективи, якщо щось потрібно, але в принципі кажуть, що все працює, все прекрасно. Насправді на, в межах зони бойових дій е, робити таке виробництво їм неможливо, це через то ми тут на місці мусимо це, скажімо так, працювати. І відповідно кожен з нас прилучається в якомусь форматі. Хтось працею, хтось пожертвами, хтось е, іншими речами, однозначно молитвою, бо це без, без варіантів.
У невеличкій кімнаті, як у вулику, тільки замість бджіл тут працюють три де-принтери. Їх тут уже десять. Починали у січні цього року із трьох, які придбали власними силами. Решта – це пожертви небайдужих, продовжує Олександр Селезінка.
Є принтери, котрі вже мають від січня місяця, почав перший принтер, то має коло двісті двадцять — двісті тридцять днів безперервної роботи. Тобто вони не зупиняються, якщо зупиняються, це півгодини максимум, бо ну, вночі, то я стараюся так сплановувати, наприклад, щоб в одинадцятій вечора я запустив машинки чи пів дванадцятої, вони до сьомої ранку додрукували, зупинилися, я в сьомій приїхав, перезапустив нову порцію, е, займаюся своїми справами, служба, молитва, інші, скажімо так, роботи. Запустили, вони закінчилися, прийшов, перезапустив знову, і так круглодобово воно працює.
Охопити потреби всіх неможливо, хоч на початку і намагалися реагувати на всі запити. Зараз «Фабрика перемоги» на постійній основі забезпечує потреби кількох військових підрозділів. Мова про восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої О Г Ш Б Р «Едельвейс» та двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Щотижня у ці підрозділи відправляють посилки із три де-друком.
Дуже велика подяка Новій пошті. Гуманітарна нова пошта нам виділяє десь коло шість тисяч гривень у місяць. І ми ці всі гроші використовуємо так, що не раз доплачуємо ще й свої гроші на відправку це все.
Аби майстерня три де-друку працювала безперебійно, потрібен філамент – спеціальна пластикова нитка для принтера.
Це таке українського виробництва. Філамент, бухта.
От. Отака бухта, ця бухта коштує для нас, бо ми беремо на крупний опт, це дев'ятсот гривень коштує бухта. Тут є майже, майже кілометр цього нитки. Тобто вісімсот сімдесят метрів, дев'ятсот сімдесят метрів нитки тут є. От. Це є дев'ятсот гривень і це є бухти. Ну, на тиждень у нас йде е, в межах е, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять цих е, трьохкілограмових таких во, е, бухт цього, цього, цієї нитки філаменту.
У місяць для роботи майстерні три де-друку необхідно філаменту на майже сімдесят тисяч гривень. Це виключно благодійні пожертви і власні кошти, зазначає Олександр Селезінка. Підтримати фабрику перемоги можете і ви. Картка для донатів п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один вісімдесят дев'ять п'ятдесят сімдесят сорок шість.
Ми, ні я, ні українці, жоден ніяким плану, намірів, бажання вбивати будь-кого, особливо наших північних недругів, не мали. Навіть жили спокійно у своєму болоті. Але оскільки вони з мечем зайшли на нашу землю, ми зобов'язані обороняти нашу землю від загарбника. Кожен у свій спосіб, в своїх можливостях. От, е, більше того, е, якщо б це була війна, хоча б в якомусь форматі війни, е, це би було, скажімо так, питання Зе Се У і питання уряду і влади. Але в даному випадку е, ну, орки не люди. Вони реально доказали всіма способами, що вони не люди. І, відповідно, е, оці всі пристрої, оці всі штучки допомагають е, Богові й Божій справедливості якомога швидше цю справедливість, і в тому числі для них, здобути. Тобто, чим швидше вони зустрінуться з Богом на прийомі, тим, шви... тим менше зла, вбивств, смерті, крові вони зможуть зробити в цьому світі, в цьому житті. Розумієте? Тобто реально ми спасаємо їхні душі від, від надлишку того зла, яке вони чинять. Розумієте? Жодного наміру вбивати ми не маємо. От. Але е, очистити землю України від біологічного сміття з-за поребріка ми зобов'язані, тому що ми це сміття до нашу землю не кликали, ми його не потребували і воно тут бути не повинно.